Всім мої вітання, з вами Shkiper, і ми продовжуємо будувати наше королівство Ордену джедаїв. В минулій серії ми мали важку війну з ось цим от Іагчу. За ось цей от невеличкий клаптик землі. Знав би я, що буде це така довга і напряжна війна, навіть би не починав, але зате ми економічно і військово їхню міць підірвали, ми знищили їхні війська. Ну як ми знищили? Вони самі їх знищили, бродячи без припасів по чужих територіях і все. А у цій серії я хочу захопити ось цю Баш'є, але для початку я переназву наші деякі території, оскільки я просив, щоб мені це написали, а я так і не перейменовував. А там під минулим відео були коментарі, тому давайте так, це в нас буде Мітворд. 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 Будемо вважати, що прилагательний це чий? Мітвордський Мітворд. І ще один варіант був, це був у нас Крайгард. Зараз ми Крайгард. Крайгард ми ось... А, чекайте, тут ми зразу і це, і це переназвемо так само на Мітворд. Мітворд. І Мітворд. Ось так от. Це в нас буде Крайгард. Ось так от. І ще саме місто перейменувати теж в Крайгард. Так, тепер у мене питання. Залишаємо нас наслідування ось таке, як є зараз, чи змінюємо його на пріоритетне розділення? Ні, чекайте, у нас тут десь була можливість. Ось тут, не тут. Ось тут ми можемо взяти вибори. Феодальні вибори ми можемо взяти, і таким чином наш наслідник буде обиратися на виборах, і іменно саме він буде отримувати всі титули, а не буде розділятися держава. Тобто ми залишимо за собою ці всі території, наскільки я розумію. Я, може, помиляюся, звісно, але перевіряти я це не буду. І таким чином нам не треба, ми не втратимо контроль над цими всіма територіями і зможемо їх постійно розвивати. Бо зараз я от не вкладаю гроші майже в ці от території віддалені, через те, що вони просто потім дістануться моїм якимось конкурентам майбутнім, і не хотілося б їх посилювати. Тому не знаю, напишіть в коментарях, будемо вирішувати щось. Так, давайте ми з ходу розпочинаємо війну з нею. За графство, в принципі, в неї лише графство і є. Ух, зібрати всіх сюди збираємо. Ой, аж три армії зібралося.
Хоча нам, здається, не треба було аж три армії збирати, ну нехай. Так, катапульти? Ні. Ось тут. Значить, цю армію теж треба туди відправити. Ой-ой-ой. Вона найняла найманців, напевно, да? Що в неї стало так багато солдатів. Здається, вибор у мене невеликий. Що він хоче, можливість змінити. А, та ясно, мені це не дуже цікавить. Так, давайте ми спочатку нашу армію об'єднаємо тепер. І потім вже атакуватимемо її. Так, заборонена любов. Спочатку мені здавалося, що ця штука як... Що це жарт, як може моя дочка Асока і внук Камал бути... Так, в темницю їх за те, що опозорили дім Кенобі. А він одружений? Він одружений, скотиняк, ага. Отак от робимо, та й усе. Можна його заключити в тюрму, ну я не буду цього робити. Так, тут уху-ху, в них дуже і дуже непогана армія, я вам скажу. 300 піхотинців, 600 легких піхотинців, 300 лучників. Ну, але в нас 6 тисяч. Як би вони не хотіли втриматися, шансів у них мінімум. Тим паче в нас пікінери, які просто ідеально б'ються в горах. Так, раз, раз і все. І пішли по домах. Все, перемога здобута. Нікого не взяли в полон, правда, на жаль. 700 вбили їм і 1000 втратили ми. І цей чувак був поранений в бою, на жаль. На жаль, він втратив, здається, око. Але це не точно. Так, хтось там у нас щось сталося. В нас Асока померла при загадкових обставинах. Її вбили. Коротше, в нас при дворі, по-моєму, якийсь вбивця йде. Такої, вона була невинувата, моя ідеальна дочка. Її стільки чекало в цьому житті. Скільки їй? 52 роки. Ну, принаймні, їй уже 52 роки. Нервовий зрив. Так. Застивша скорбь. Штраф здоров'я. Та яке штраф до здоров'я? Конечно. П'янство. Що нам дасть п'янство? Дасть крошечний мінус до здоров'я і мінус управління, мінус доблесть. Ні. Меланхолія.
Ну, давайте. Мінус до здоров'я, правда, ну. Ех. Шкода. Так, собачі вольєри в нас побудовані в ДГ. Дитя моєї династії. Так, це хто така внучка, я так бачу? Та правнучка навіть. Мейс Кенобі, вона ж... О, Баріс. Оце дебільно якось трохи працює ця хрінь. А, в ДГ це тут побудовано, так. При облозі ми взяли якогось чувака, а викуп за нього нам дадуть? Ні, не дадуть. А шкода. Так, ми викачали тут. Здорове тіло ми взяли. Вірність. Думка, науковий підхід. Культурний прогрес плюс 35%. Це хороша штука. Маленький бонус до здоров'я можемо отримати. Ну, це коли в нього вже буде... В принципі, зараз... Та ні, ладно, не будемо поки це робити. Так, ми виграли бій. Цей нас... Цей не хоче до нас нав'язати вимоги, нав'язати вимоги. Ми приєднали ще маленький клаптик нашої землі, уже нашої. І цей клаптик землі ми одразу ж комусь дамо, нехай хтось там і напрягається за ним. Так, дивимося, давайте не так. Подивимося через дім Кенобі. Тут у нас видно всіх живих членів. Зараз ми знайдемо якогось правнука. А ось, внучка. Вона хто є? Вона в нас придворна, я так розумію. Немає земель. Давайте ми і видамо їй титул. Щойно отриманий. Тримай. Опа, і вона вже графиня. Асока Кенобі тепер ваш васал. Так, що в нас там по полонених? Я так і не пам'ятаю. А, він один. Йди гуляй. Поміняй релігію і можеш йти на всі чотири сторони. Милі Ронці, я зі здивуванням виявив, що моя дружина ховається у мене в кабінеті. Судячи по її обличчі, Хемані явно стурбована, хоча на спроби розговорити її йде досить багато часу. Любове моя, вибач за таке признання, але Цомо страшно мене оскорбила. Я хочу, щоб це чудовисько більше ніколи до мене не наближалося. Чому б тобі не розповісти все з самого початку?
Цьому втратить 75 престижа і вигнана з держави. Давайте. А, вона все одно наша любовниця, але вона в іншій, в державі сусідній. Ну, нехай. Бонапська адміністрація. Так, що в нас там по наших релігія міняється, культура міняється. Скандал! Моя знайома Нгам... Блін, імена в них просто жесть. Вже якийсь час бла-бла-бла. Тепер всі це знають. Клас. Клас, клас. Так, тут якась армія по нашій землі топає. А, так, що, країну У ми не можемо атакувати. Тільки зараз я розумію, наскільки мені це було потрібно. Підтримка друга. Товариша. Так, ця держава... Опа! Немає союзників. Помінявся правитель в цій державі. Але вона духовний бон. А! Тут небагато солдатів. Ми, в принципі, можемо ось цих от гепнути. Там оці їхні союзники, але я не думаю, що вони їм добре допоможуть. Так, а це є... А, це є частина тої держави. Так. Треба вибрати ворога. В цих купа союзників. Ну, ось ці. Це така прям оптимальна мета. В них нема багато золота, в них лише 1100 солдатів. В тих них разом буде 2000, у нас одразу ж солдатів більше. Королівство Уби здалося знищити теж, але... Ух ти, тут же така імперія, довкола нас створюється королівство, одне, друге, третє. Тут цілих три королівства. І чотири навіть королівства створених є. Так от помаленьку-помаленьку всі території об'єднуються. Ось тут клан Хабарідів створився вже. Дивіться, до речі, купа, купа королівств. Монголія утворилася біля киргизького каганату. А, до речі, тут дивився по карті недавно. Запоріжжя! Ух! Яка держава величезна. Київ, а в Києві править Аскольдова династія. Аскольдова династія таки править в Києві. Ось так от. Корчев, Карачов, не знаю, що за Карачов, Карачев. Пінськ, Червенські міста, Молдавія тут ще є. Теребовля тримається до сих пір. Ось так от. Умань незалежна. Ну, але от Запорізька така імперія вже невеличка. Їм ще трошки вони створять Хозарію, я думаю. А, я думаю, вони вже можуть створити Хозарію. Чому вони не створюють? Ханство Запоріжжя. Ханство Кавказ. Ханство Запоріжжя. Ну, їм щось, мабуть, не вистачає лишень.
Тому що я бачу, вони майже всю територію контролюють для створення Хозарії. Може йому грошей не вистачає? Так, йому, мабуть, не вистачає просто золота для створення такої імперії. І, до речі, є шанс, що після смерті... Але в нього нема наслідників, значить держава не розділиться. Ну, я не знаю, правда, який там в нього закон про наслідування. Але так. Ну що, пробуємо цих прибити. Що нам це дасть? Так, давайте ми по релігії подивимося. Ага, вони... <laughs> Тут всюди уже так духовний бонськ наш. Крім ось цієї держави, а оце у нас якраз таки У. Але правитель держави У наш. Що за прикол такий? Ну, навіть не знаю, нам тоді треба претензії робити руцями. Ось цим ми можемо оголосити війну. О, в них, до речі... О, є, чекайте, знайшли кого можна вибити, цих лишень 500, але це їхня частина держави, і в цих 1100. Отак, ось цих можна було б. Ось цю територію якусь в них, але треба спочатку глянути, за що ми можемо повоювати. А, принц Енекін просто. Ми можемо по претензії принца Енекіна, щоб він отримав даву. Воювати це 250 престижа нам буде коштувати. Ми тотальну перевагу маємо. Ну давайте, чому? Нехай принц Енекін отримає, ну, своєму сину допоможемо у війні. В розширенні його держави. Так, звідси ми давайте точку перемістимо прямо от сюди. Зібрати аж 4 армії розділені. А, в нас, до речі, 7200 вже солдатів. Священні історії про довіру? Оскорбляє мене. Я йому говорю про довіру, він вважає, що я його оскорбляю. Так, ага, тут катапульт, значить, а тут пікінери мають бути. Ні, тут просто війська. Значить, ми розділимо нашу армію на двоє. І оцих всіх ми тут з'єднали, і вони нехай йдуть, атакують ту територію. Ну, 4000 солдатів тут більш ніж вистачить. А ці з'єднаються і підуть зараз на оцих от. Ну, це щоб нас просто не прибили. Бо вони ж зараз хочуть нас грабанути десь. У них 2000 всього то разом, тобто нам нічого не загрожує. Так, наша дружина під впливом. А, все, ми покращили відносини, давайте ми їй змінимо релігію. Ну, це все було для зміни релігії, в принципі, зроблено. Дерев'яні казарми побудовано у володінні Крайгард.
Ще можна якісь варіанти, як називати міста і провінції. Було б прикольно. Так. Що в нас тут є? А, до речі, в нас от наші ті от пацани самі позабудовували оці от будівлі. Причому дуже-дуже швидко. Я навіть не встиг нічого зробити, вже дивлюсь, вже там все забудовано. Так, поля на схилах тут модернізуємо, давайте нам дасть бонус. Що в нас тут по культурній? Ну, непогано, у нас залишилося 7 років. Дуже непогано. А що нам ще давно дасть? Культурна... Даємо ефект, розмір професійних полків. Ага. Крутішу армію ми будемо мати. Ну, професійну армію, скажімо так. Так, візьмемо цю, і там вже буде наполовину перемога. А, втікають, втікають. А, ми зараз знову їх будемо ганяти. Я так відчуваю, так. Ну, ясно, ясно, що вони втікають. Давайте ми от сюди. Просто питання в тому, куди вони підуть після. Що, перехоплюємо? Ой-ой-ой-ой-ой, під час облоги є. Ми взяли цю територію, йдемо, беремо їхню столицю. Так, по ресурсах в нас ще все нормально. Ну, ми їх тут просто переїхали. Ми їх переїхали. А, де ті? А, вони десь там ззаді. Ну, давайте йдемо, йдемо туди. Ці будуть просто ходити, розгромлювати ворожі війська. Так, це хто така? Це, мабуть, якась... А, його... Не знаю, хто це така. Якщо нам дадуть за неї гроші, можемо продати. 10 золота, на, давай. 10 золота теж золото. Так, нас новий... Так, це прийнято. Бачен в облозі. Наш радник Акар помер. А, ось цей помер радник. У нас новий... Ну, що вони такі каліцькі? Що, нема нормального, з нормальною вченістю? Ось, ваш таємний радник. Ось, Мейс Кенобі. Ось, 12. Геракл. А, вона амазонка, ух ти. А вона з нашим цим, здається, да? Да, з нашим внуком. А ну-ка. О, і сильне тіло, і понятливість. Чудово, Баріс Кенобі. У нас дуже-дуже сильна кров наших цих. Так, цей мір паде без твоєї доброти. Співчутливість. Ой, ці якраз йдуть, відступають на свою територію, їх зараз тут ще раз прихлопнуть, і є шанс, що їх взагалі вщент розіб'ють. А, ні. Я думав, вони зараз тут зупиняться. Але це трохи по-дебільному, що вони проходять по території і...
Нічого їм за це нема. Так, у нас перебір територій. Треба ще одну територію комусь сплавити. Я за оцю територію. За Лхарі. Лхарі за те, щоб віддати. Давайте зараз так і зробимо. Кенобі, династія. Подивимося, хто в нас там що має, хто нічого не має. Правнук, васал, 20 років. Так, це є васал, васал, васал. Ваша Касан Кенобі. Так, то не я називав, вони самі. Вона безземельна. Ну, давайте дамо їй територію, чому б ні. Вона, правда, параноїк. Ні, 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 ні. Ось ці 15-річні можна дати. Вона добра, не при... Ось цій давайте дамо. Ага, дарувати титул. Вона не при нашому дворі, просто, ну, це таке. Тримай, будеш керувати там. О, така нічого з вигляду. Так, давайте, давайте, давайте. Що в нас там? Там атакуємо. Тут наші, я думаю, спокійно встигнуть дійти туди до того, як вони візьмуть штурмом. Навіть при тому, що в них є катапульти, у нас тут аж 400 очок прогрес облоги. А, все, відступають, але вони вже не встигнуть відступити. Наші будуть тут першими. Ой, пацани, ви попали. Що там у нас? Ой, в них лучники лишень. Получає рану від руки персонажа Банар... Це наш? Був персонаж. Зараз треба подивитися, хто помер. А ну-ну-ну. Так, вбиті союзні бійці. Це була наша якась воїтелька. 22-річна, сильне тіло, а це був наш Мейс Вінду Кенобі. Шукаємо йому нову дружину. А тільки-но одружив її поза серією. Я вирішив просто, ну, всіх пошукати всім своїм цим. О, непогано. Ну, всім членам сім'ї, яких можна одружити, хороші пари. І це робив так, давай, прекрасно. В непрямому дворі, тому я не можу змінити релігію. Шрі Кула Шактизм. Ух. Так, мій враг Махаїл Торма становиться моїм заложником. Що? Мир? Мир? Я думаю, не варто. Можна викупити, там, по-моєму, 100 золота дають за неї. Так, 100 золота, але я не впевнений, чи воно нам відмажеться потім по... Ну, по тому, щоб ми ці всі території зайняли, це займе багато часу, це нам з'їсть прибуток. Давайте просто закінчимо війну та й усе.
Розпустимо війська, ми просто заробимо. От тут плюс 20, це всього лиш там, ну, якихось 5 місяців, і ми тих самих 100 золота заробимо. А так ми би отримали 100 золота, за 5 місяців ми би точно не захопили ці всі території, тому нормально. Так, тут Махараджа попав в полон. А, він воює, він зараз тут зміниться карта, коротше. Спротив, ух ти. Не хочуть вони в нашу віру. Так, а ця територія перейшла до нашого, так, до нашого сина. Він таки теж не має немаленьку територію, три титули має. Досить потужний. Правда, солдат в нього чомусь маловато, але це таке. Так, наш радник помер від старості. Це наш таємний радник був. Зараз ми знайдемо якогось новенького. О, 14. Ваша внучка. Давай. Тобі йде ножичок такий. Так. Заплатити викуп за персонажа Нгапо. Ви отримаєте? Так, звісно. Де я його взагалі взяв? А в нас там більше нікого нема в полоні часом? Ну так, чисто випадково. Є, ой. Викуп. Викуп. Хочете викуп? 25, давайте. А цей не хоче викуп, а він який? Він з близнюків. Та давайте відпустимо, в принципі, малого. Нехай йде додому. Все. Щастя, здоров'я. Так, щось тільки що ще хотів зробити і забув. Ну, ладно, згадаю, зроблю. Так, тут у нас все побудоване, тут у нас будується. Тут оця територія просто теж, здається, залишиться за нами. Нам треба мисливські угіддя ще тут забабахати. Секрет розкрито. Хто б міг подумати, що це не його син? Пасовисько побудовано. Тут 4,4 прихід уже. Ой, пізнай себе ближче до кінця. Я помру протягом року. Ух, блін. А ну-ка, знаєте, що давайте спробуємо зробити? Давайте ми спробуємо ось так от. Змінити ось це на ось це. Може, він проживе довше? Ну, але так, запам'ятаємо кінець август. Коротше, на початку августа... А, то кінець літа. От ще рік йому залишився. Не хвилюйся, це твоє отримає. Довольно світих мамі. Давайте, пофіг. Так, значить, давайте ми зупинимо на цьому серію, і ви мені напишете, що будемо робити з наслідуванням. Чи лишимо державу цьому от зраднику, цьому чуваку, який пробував нас вбити? Чи спробуємо ввести в державі вибори і через вибори там привести до влади когось більш правильного. Я б навіть взяв, можливо, нашого сина Енекіна.
Так, він трошки жадний, але це, ну, не так вже й погано, я думаю, як спроба вбивства лідера держави, ні? І в нього є наслідники можливі. Ух. А чо вона Нагамокіїленгу? Безземельний, дуже дивно. А, вона в іншій державі, все. Ні, вона не в іншій державі, вона в цій. А як цей чувак взагалі став моїм... А хто? Це мій внук і моя внук. Угу. Стекла кров'ю. Але в нього немає цього. Ну, змішування крові, дебафу. Добре, чекаю ваших коментарів про те, чи будемо ми залишати державу нашому правнуку, не правнуку, нашому цьому от внуку, чи все-таки спробуємо провести вибори і привести до влади когось більш вартісного, когось більш гідного цієї великої держави, цього ордену джедаїв. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. А з вами був Shkiper. До нових зустрічей. Бувайте!